Вітаю шановних учнів, ті, хто готується до ен ем те, випускників, всіх, хто буде здавати ен ем те, випускників минулих років, ну і, можливо, вчителі, які будуть дивитися цей фільм. В рамках підготовки до ен ем те розглядаємо окремі теми, які встигаємо розглянути. І сьогодні прийшла черга показникових нерівностей, на мою думку. Їх можна подивитися, можна подивитися цей фільм, їх відносно небагато видів. І коли прийде час вирішальних випробувань, подібну нерівність подібного типу можна буде розв'язати, і зможуть розв'язати навіть ті, хто до сьогоднішнього дня це не вмів робити. Тому починаємо.
Перш ніж розглянути показникові нерівності безпосередньо, ми повинні звернути свою увагу на параграф перший мого підручника рівня стандарт, в якому, зокрема, є властивості показникової функції. Тобто для функції y a в степені x, яка називається показниковою, ми розглядаємо дві можливості для основи. А між нулем та одиницею, а більше одиниці. Для нас серед цих, цих властивостей для розв'язування показникових нерівностей важливо наступне, що, по-перше, у нас y більше нуля для будь-якого r. По-друге, якщо а від нуля до одиниці, то функція спадає. Якщо а більше одиниці, функція зростає. Таким чином, для, при спаданні функції більшому значенню аргумента відповідає менше значення функції, а при зростанні більшому значенню аргумента відповідає більше значення функції. І ми у параграфі третьому зустрічаємо показникові нерівності. Зокрема, до найпростіших показникових нерівностей відносяться нерівності, в яких ліва частина є а в степені х, права частина є b, і між ними один з чотирьох можливих знаків нерівності. Або замість х може бути деякий вираз f від x. І ми показуємо, як такі нерівності розв'язуються. два в степені х більше або дорівнює чотирьох. чотири подаємо як два в квадраті, прийом знайомий вам із показникових рівнянь, а далі треба враховувати те, що функція y два в степені х є зростаючою, більшому значенню аргумента відповідає більше значення функції, а переклавши це на мову нерівності, можна сказати, що знак нерівності не змінюється. Таким чином ми отримуємо х більше або дорівнює двох. Для нерівності одна третя в степені х менше, ніж одна двадцять сьома, ми одну двадцять сьому подаємо як одна третя у третьому степені, і нерівність y, е, функція y одна третя в степені х є спадною, тобто більшому значенню аргумента відповідає менше значення функції, а переклавши це на мову нерівностей, можемо сказати, що так нерівності змінюються на протилежне, тобто було менше, стало більше.
Якщо ми розглянемо з вами третю нерівність, три в степені х більше мінус дев'ять, і якщо ми пригадаємо, що будь-який показниковий вираз, зокрема вираз три в степені х більше нуля, то більше буде більше мінус дев'яти він буде для будь-якого значення х, що для нас є відповідь. Ну, можна написати х належить r, належить від мінус нескінченності до плюс нескінченності, або словами написати х будь-яке число. Крайня нерівність, яка розглядається в цьому прикладі, одна четверта в степені х менше або дорівнює мінус п'яти, одна четверта в степені х, як будь-який показниковий вираз, він більше нуля, і тому бути меншим і навіть дорівнювати мінус п'яти цей вираз не може. Таким чином, нерівність одна четверта в степені х менше або дорівнює мінус п'ять розв'язків немає. Отже, ми розглянули найпростіше, і вас, можливо, дуже здивує, але такі найпростіші нерівності в нас бувають, абсолютно бувають у ЗНО. Почнемо ми з прикладу п'ятнадцятого року, коли нам треба одну тридцять шосту, це один на шість в квадраті, тобто це шість мінус другому. Ми перетворюємо, і оскільки, розглядаючи функцію шість в степені х, вона зростає, то знак нерівності не змінюється, х менше мінус два. Автори тесту нам пропонують подати відповідь у вигляді інтервала. Коли ви сидите на ен ем те або на ЗНО, скажімо так, схвильовані і стомлені, то, можливо, навіть є смисл намалювати ось мінус два виколота, менше це ліва частина. Ну, всім відомо, що тут мінус нескінченність, можете навіть собі написати. І тоді ви легко побачите, що це відповідь В. Таким чином, ми маємо можливість, і в підручнику це зроблено, узагальнити. А в степені f від x більше, ніж а в степені g від x, якщо а від нуля до одиниці, знак нерівності змінюється на протилежне, f від x менше g від x. Тобто тут у нас, давайте от червоний, наприклад, був знак, а тут він змінився на протилежний. Якщо ж у нас а більше одиниці, знак нерівності не змінюється, тобто він, ну, залишається червоним. Це абсолютно головне для показникових нерівностей. Ви вже побачили, що це не так вже і страшно, і не так вже складно, і побачите це далі. У дві тисячі дев'ятнадцятому році на додатковій сесії була ось така нерівність. У нас вже є певний досвід, значить, ми повинні подати праву частину як два в якомусь степені, оскільки там просто два, значить два це все одно, що два в першому. Оскільки функція два в степені х є зростаючою, То знак нерівності не змінюється. Ми його і не будемо змінювати. Було більше або дорівнює, більше або дорівнює залишилося. Отже, ми попадаємо на нерівність дев'ятого класу, переносимо п'ять у праву частину і будемо ділити ліву і праву частину на чотири. Ділимо на чотири. чотири – це додатнє число, знак нерівності на протилежний не змінюється. Більше або дорівнює одна ціла п'ять десятих. Кому на ен ем те важкувато, хто втомився, то можна собі намалювати. одна ціла п'ять десятих точка жирненька, вона входить у відповідь. І більше або дорівнює – це права частина, тому у нас відповідь А. Розв'яжіть нерівність. Ось така нерівність була у дві тисячі шістнадцятому році на додатковій сесії. У нас вже є певний досвід. Ми подамо наші три сьомих, які у правій частині як три сьомих в степені один, але в даному разі, розглядаючи функцію три сьомих в степені х, оскільки три сьомих менше одиниці більше нуля, то функція є спадною. Раз функція є спадною, ми знак нерівності змінюємо на протилежний. Ну, я можу це підкреслити навіть кольором, мені це дозволяє, тех-, дозволяють технічні засоби. <laughs> Було більше, стало менше. Після цього ми п'ять переносимо у праву частину і отримаємо х менше шести. Ну, кому важко, можна намалювати. шість виколота точка, вона у відповідь не входить. Менше шести, тому ми з вами попадаємо на відповідь Б. На відповідь Б. А в дві тисячі дванадцятому році був ось такий, така нерівність, і вона, якщо ви помітили, трішечки складніша. Тобто треба бути дуже уважним і помітити, що тут у нас основа пі на чотири, а тут все-таки основа чотири на пі. Тобто основи різні. Але ці основи легко зводяться одна до одної. Тобто ми повинні вибрати, або ми будемо чотири на пі зводити до пі на чотири, або навпаки. Ну, це, це навіть не справа смаку, а це справа того, ну, <laughs> скажімо так, з якої ноги встав той, який вміє розв'язувати. Ну, наприклад, я чотири на пі буду зводити до пі на чотири. Це пі на чотири в мінус першому. Значить, це менше, ніж пі на чотири в мінус першому і все в третьому.
Тобто степеня у нас перемножаються, і ми приходимо ось до такого, до такої ситуації, на якій я маю зупинитися трішечки, скажімо так, більш ретельно. Вся справа в тому, що чомусь дуже багато учнів вважають, що тут пі сто вісімдесят градусів ділять на чотири. Звичайно, це неправильно. В даному разі пі це не градуси. В даному разі це пі число, яке приблизно дорівнює три цілих чотирнадцять сотих. Якщо ми три цілих чотирнадцять сотих поділимо на чотири, рахувати ми не будемо, але це число менше одиниці, ну і, звичайно, більше нуля. А раз воно так, то знак нерівності ми повинні змінити на протилежний. Х стає більше, ніж мінус три. Тобто у нас мінус три більше, і ми маємо відповідь А. Ну, давайте в якості рекламної паузи хочу показати вам, яким чином автори ЗНО намагаються підібрати відповіді так, щоб вони були правдоподобні, да? Тобто, щоб вони були схожі на реальні. Ось вам, будь ласка, відповідь інший інтервал, оцей, від мінус нескінченності до мінус трьох. Це коли розв'язувач забув поміняти знак на протилежне, розв'язуючи показникову нерівність. А інший розв'язувач не побачить, що основи різні, і напише, що х менше трьох. Ось укладачі цю помилку врахували. А інший розв'язувач це не побачить і знак змінить на протилежний. Ось укладачі цю помилку врахували. А інший розв'язувач чотири на пі подасть як пі на чотири в степені там одна третина. Тобто вони якось отут в d врахували. Ну, так комусь прийде на думку потім. Отже, пі на чотири в третій степені, пі на чотири в третій степені подасть як е, чотири, перепрошую, на пі в третій, чотири на пі в третій степені хтось подасть помилково, як пі на чотири в степені одна третина. Тобто не протилежне число, а обернене. Отже, укладачі теста врахували можливі помилки. Тобто ці відповіді А, Б, В, Г, Д, вони не, не зі стелі взяті, вони враховують ті помилки, які ви можете створити, шановні випускники. І в нас такого плану нерівність була і в завданнях з короткою відповіді. Розв'яжіть нерівність. У відповідь запишіть суму всіх цілих розв'язків цієї нерівності. Якщо нерівність має безліч цілих розв'язків, у відповідь запишіть число сто. Ну, нам треба, звичайно, зводити до однієї основи. Одна друга, ну, не буду я поки степень писати, одна друга – це два в мінус першому.
Значить, ми отримаємо два в мінус першому, х квадрат мінус х ще степінь, а вісім це в два в третьому. Оскільки в нас основ, ну давайте я вже зведу до ось такої нерівності, розкрию дужки. І оскільки основа число два, то знак нерівності не змінюється. Ну, я, наприклад, люблю квадратні нерівності розв'язувати, щоб старший коефіцієнт був додатній, тому я перенесу, переношу у праву сторону, там менше нуля, і ми попадаємо на квадратну нерівність. Ну, квадратна нерівність в дев'ятому класі вчиться, хто закінчував математичний клас, ті можуть і методом інтервалів розв'язати за великим рахунком, а хто не закінчував математичний клас, розв'язує методом парабол. Відповідне рівняння. Записуємо, хочете розв'язуйте дискримінантом, хочете теоремою Вієта, але знаходимо два корені три і мінус п'ять. Оскільки знак менше, то ми ці точечки викалуємо, вони у відповідь не попадуть. Для оцієї нерівності, оцю ми розв'язуємо, оцю. Гілки параболи напрямлені вгору. Менше це нижня частина, тобто ми маємо до цієї нерівності відповідь від мінус п'яти до трьох. Ну, я можу інтервалами записати, воно мені тут не дуже треба. Чому? Бо у відповідь запишіть суму всіх цілих розв'язків. І ось тут, коли ви вже розв'язали, я дуже раджу не робити суму цих цілих розв'язків в голові. Давайте ми ці всі цілі розв'язки випишемо. Мінус чотири, мінус три, мінус два, мінус один, нуль, один і два. Ну, я плюсики ставити не буду. Чому? Тому що якщо я буду додавати нуль у суму можна не враховувати, мінус два, давайте червоне візьму, мінус два і два взаємознищуються, мінус один і один взаємознищуються, мінус чотири додати мінус три, тому наша відповідь, яку ми маємо там у бланк відповідь або комп'ютерне, це буде мінус сім. Прийом, відомий нам по розв'язуванню рівнянь, винесення за дужки спільного множника, також застосовується і при розв'язуванні нерівності. Зокрема, тут показана нерівність з мого підручника. Коли ми, давайте я навіть трішки його спробую збільшити. Коли ми три в степені х плюс два подаємо, не виходить збільшити, три в степені х плюс два подаємо три в степені х на три в квадраті, потім три в степені х виносимо за дужки. Ну і, в принципі, після цього застосовується прийом, відомий нам при розв'язуванні рівняння.
І прийом відомий нам, вже відомий при розв'язуванні нерівності. І такого плану нерівність була на зовнішньому незалежному оцінюванні у дві тисячі вісімнадцятому році. Розщепляємо два в степені х плюс три, два в степені х на два в третьому. Виносимо два в степені х за дужки. Від першого компонента, хто не знає, залишається одиниця. До речі, кажучи, одиниця плюс два в третьому вісім, більше або дорівнює сто сорок чотири. два в степені х на дев'ять більше або дорівнює сто сорок чотири, і ми на дев'ять маємо поділити. два в степені х, сто сорок чотири на дев'ять це шістнадцять, два в степені х більше або дорівнює, ніж два в четвертому, і х більше або дорівнює чотири. Кому важко, можна намалювати. І, в принципі, після цього обрати відповідь Б. О. Ну і нарешті ми з вами сьогодні закінчимо дуже цікавою нерівністю, яка розв'язується методом інтервалів. Метод інтервалів в мене описаний у підручнику профільного рівня. Зокрема, метод інтервалів для нерівностей показникових логарифмічних. В чому він полягає? Ми розв'язуємо відповідне рівняння, або позна... можна позначити функцію, розв'язати відповідне рівняння. Ці точки розв'язки рівняння позначаємо на числовій осі, отримуємо певну кількість інтервалів, в кожному інтервалі визначаємо знак і, маючи цей знак, закінчуємо наше завдання. Метод інтервалів, якщо в кого буде бажання, в мене є у рубриці «Треба знати» по методу інтервалів, якщо я не помиляюся, три фільми зняти. Цілком можливо, що вам буде корисно їх розглянути. А один раз було завдання в чотирнадцятому році, яке саме методом інтервалів найбільш раціонально розв'язувати. Ось таке завдання, я його навіть випишу, воно у нас сьогодні крайнє. Е, ну, не банальне завдання, ну все ж таки два бали. Значить, наша мета розв'язати, відповідь записати суму всіх цілих розв'язків нерівності на проміжку мінус три сім. Перш за все, винесемо за дужки п'ять в степені х у чисельнику. Тут буде два в степені х мінус шістнадцять, х плюс два більше або дорівнює нуля. І ми можемо сміливо поділити на п'ять в степені х. Чому сміливо? Цей вираз не просто не дорівнює нулю, він більше нуля, він гарантовано більше нуля. А раз він гарантовано більше нуля, то абсолютно очевидно, що знак нерівності не треба змінювати на протилежний. Отже, що ми отримаємо? два в степені х на два в четвертому, на х плюс два більше або дорівнює нуля. Ну, тепер прийшла черга методу інтервалів.
Ми зразу можемо, хто бажає, написати О Д З х не дорівнює мінус два, і зразу це мінус два виколоти. Ні при яких обставинах це число мінус два не піде у нас у відповідь. Коли ми розв'яжемо це як рівняння, тобто чисельник дорівнює нулю, а знаменник не дорівнює нулю, ми вже вказали, то ми отримаємо чотири. Оскільки в нас знак більше або дорівнює, то число чотири нас влаштовує. При х дорівнює чотири, ліва частина рівняння якраз нулю буде дорівнювати. Отже, ми отримали з вами три інтервали. В кожному інтервалі я буду брати по одній пробній точці, буду от сюди підставляти і дивитися, який знак. Ну, мені тут треба трішечки місця внизу, тому я це буду вже робити праворуч, з вашого дозволу, я отак відкреслю. <clears throat> Отже, на першому інтервалі, ну, наприклад, мінус п'ять. Коли ми підставимо мінус п'ять, у знаменнику точно буде мінус, а у чисельнику два в степені мінус п'ять це одна там тридцять друга. Віднімаємо шістнадцять, теж мінус. Значить, тут мінус на мінус плюс. Посерединці візьмемо нуль. У знаменнику буде плюс, два в нульовому це один, мінус шістнадцять, тут у нас буде мінус. Мінус на плюс мінус. Ну і там візьмемо там сто, наприклад. Тоді в нас буде і там, і там плюс, плюс на плюс буде плюс. Що нам треба? Нам треба більше або дорівнює нуля. Тобто нам треба оці два інтервали. Але нас просять цілі значення, які належать від мінус трьох, від мінус трьох до семи. Ну, давайте візьму якийсь зелененький. Тобто нам треба перетин блакитного і зелененького. І не просто перетин, а всі цілі розв'язки. Дуже рекомендую їх виписати. Мінус три. Потім тут немає. Далі йде чотири. Далі йде п'ять, шість і сім. Якщо ми акуратно це додамо, то наша відповідь буде дев'ятнадцять. Ви бачите, що нерівність не дуже проста, але просто так два бали тестових вам не дадуть. Якщо вам було цікаво і корисно, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, хто цього ще не зробив.